У Health двадцять чотири відбулося доопрацювання функціоналу діагностично споріднених груп. Відтепер на етапі створення медичного запису лікар має можливість обрати пакет Д С Г, з яким він планує працювати, вказати групу Д С Г, далі заповнивши відповідні поля про направлення, пріоритет, епізод лікування, натиснувши кнопку «Створити», система одразу виконає перевірку медичного запису і повідомить лікаря про виявлені помилки. Система вказує на попередження саме помилок, які неможливо виправити внесенням змін в медичний запис, а саме спеціальність лікаря-автора не відповідає умовам надання послуг. Можна переглянути посади, яким дозволена робота по пакету. Це стосується не тільки обраного на відео пакету, а й інших амбулаторних пакетів. Відкривши список посад, можна подивитися, хто може виконувати дані медичні записи. Наступна помилка – вік пацієнта не відповідає умовам надання послуг, має бути старше п'ятдесяти років. Дата народження пацієнта, яка вказана в карточці пацієнта, не відповідає умовам надання послуг за обраним пакетом. Якщо дані вказані помилкові, виконайте виправлення даних, відповідно скориставшися кнопкою «Редагувати дані пацієнта», де відкриється електронна карта. Перевіряємо дату народження, за потреби її редагуємо, заповнюємо всі дані та оновлюємо та відправляємо дані в ЕСОЗ, якщо така дата була внесена некоректно. Далі буде йти підрозділ «Дані медичного запису», тип епізоду, клас та тип запису, все відповідає умовам, тому статус виконано, діагнози не виконано. Відкривши підрозділ «Діагнози», система нам пропише, що нам необхідно додати основний діагноз обов'язково. Обираємо основний діагноз. Після того, як ми обрали зі списку діагноз, обов'язково необхідно натиснути на плюс. Діагноз успішно додано. Після встановлення основного діагнозу система пропонує нам зберегти назву епізоду відповідно до основного діагнозу або скасувати, залишити епізод без назви. Назва епізоду успішно змінена. Бачимо, що по діагнозах також умова в нас виконана. Переходимо до послуг. Основна послуга обов'язкова. Обираємо послугу. Також обов'язково, обравши з випадаючого списку послугу, натискаємо на плюс. Послуги успішно оновлено. І підстава для проведення лікування. Також ми бачимо статус не виконано.
Додайте електронне направлення. Обов'язково необхідно обрати направлення. Якщо не вмикати перемикач пошук в ЕСОЗ, то пошук направлення буде здійснюватися в рамках медичної організації. Якщо ввімкнути пошук в ЕСОЗ і вказавши номер електронного направлення, таке направлення буде знайдено з центральної бази даних ЕСОЗ. Також залишився розділ, як і раніше, «Додати до медичного запису», де ви можете вказати діагнози, діагностичні звіти, послуги та іншу необхідну інформацію для пацієнта. І також залишився попередній розділ «Пакет послуг ен ес зе у». Якщо натиснути «Визначити автоматично», то система нам покаже, в який саме пакет було віднесено наш запис, та в деталях ми побачимо, як і раніше, яким теоретично пакетом відповідає наш медичний запис і які помилки були допущені при створенні цього запису. Також з'явилися кнопки напроти кожного пакету «Деталі виправлення». Якщо нас цікавить відповідно дванадцятий пакет, натиснувши на деталі виправлення, у нас відкриється знову перевірка кожного з розділу. Ми перевіряємо, що саме не виконано, і виправляємо свої помилки. Після виправлення всіх помилок, якщо такі були, натиснувши кнопку «Підписати КЕП в ЕСОЗ», система ще раз нагадає лікарю, до якого саме пакету послуг було віднесено такий запис і наявність помилок. Натиснувши кнопку «Переглянути», скасовується підписання запису і повертаємось до пакету послуг, де є можливість обрати інший пакет або виправити свої помилки, якщо такі були допущені. Також цей функціонал дозволяє перевіряти, чи внесені всі медичні документи за пакетом В Л К номер шістдесят. Обравши відповідний епізод лікування, вказавши пакет номер шістдесят і обрати групу Д С Г шістдесят крапка нуль два, відкривши послуги, ми побачимо тут список тих послуг, які вже були внесені в даний епізод лікування, вони будуть помічені зеленою позначкою. Ті послуги, яких ще не було внесено до даного епізоду, як ми бачимо на прикладі, це консультація невролога, стоматолога, дерматолога та нижче наведені аналізи, вони не були проведені ще до даного епізоду. І таким чином голова комісії або відповідальна особа може перевіряти, чи внесені всі записи, всі консультації в рамках медичної комісії по даній особі.